Говорити сьогодні ми будемо про всі найважливіші теми з народним депутатом України, спецпризначенцем, полковником СБУ «Альфа» Романом Костенко. Пане Романе, вітаю.
Добрий вечір.
Щиро радий бачити. Пане Романе, дивіться, давайте почнемо з міжнародки, тому що це важливо.
Навзаєм.
Трамп анонсував спілкування з Путіним. Президент США планує говорити про території та про Запорізьку АЕС. Американці кажуть, що вони будуть вимагати від Росії поступок. Це, до речі, переважна більшість українців сприймає з великим скепсисом, але США навіть повідомили Європу про вихід з міжнародної групи щодо розслідування до дій Росії у війні проти України, щоб показати Кремлю свою прихильність до закінчення війни. І хочуть зараз взаємності від Путіна. А якщо Путін буде саботувати, це буде сприйматися Трампом як персональна образа. В Кремлі, до речі, це розуміють. І тепер вже Трамп чекає на згоду Путіна підтримати припинення вогню на 30 діб. При цьому Україна погодилась на 30-денне припинення вогню та ще й заявила, що готова до, увага, це найважливіше, послаблення санкцій проти Російської Федерації у рамках мирної угоди. Ну така морква для віслюка вже є. Про це, до речі, повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк в інтерв'ю «Політики». Так от, яка вирогідність, як ви, як секретар комітету з нацбезпеки, як ви вважаєте, Путін погодиться на припинення вогню? Та хто буде контролювати виконання умов, якщо він погодиться? Тому що порушення буде 100%. Ми ж пам'ятаємо, як 60 разів вже було припинення вогню під час АТО, і росіяни кожен раз це порушували.
<clears throat> От ми весь час говоримо про те, що Україна домовилась з Сполученими Штатами про припинення вогню. Ми маємо згадати, звідки це взагалі пішло. Ну, перше, це була предвиборча кампанія Трампа, і він буде робити все. Ми це розуміємо для того, щоб було якесь хоча б тимчасове припинення вогню. А <clears throat> інше, зараз намагаючись там Трамп спілкуватися з Путіним, схиливши нас до цього, що ми там погодились на припинення вогню, ми маємо згадати першоджерела цього. Першоджерела це коли представники Російської Федерації і представники Сполучених Штатів Америки зустрілись в Саудівській Аравії, в Ріяді, і домовились якраз про три речі. Перша з яких це перемир'я, друге – це вибори, і третє – це вже, ну, скажімо, довгостроковий мир. І по факту Росія і Сполучені Штати про це вже домовились. Зараз на фоні цього США вступили в перемовини з нами або зустрілись знову ж таки в Саудівській Аравії і змусили нас до цього. Там і президент Зеленський заявляв, що ми показуємо наш жест, що ми не хочемо продовження війни, хочемо говорити. А тепер Росія нічого не заявляє, крім деяких ну, деяких заяв, які робить не Путін, а його, скажімо так, радники там, чи прем'єр, міністр закордонних справ про те, що ми там не бачимо миротворців ніяких, ми за довге перемир'я, хоча погоджували інше. І так вставив залежність від них зараз, хоча сам про це домовився. Тому дуже складно сказати, як воно буде. Я думаю, що все рівно Трамп буде намагатися змусити Путіна, Путін буде якось тягнути час. Питання тільки, коли це буде і як це буде контролюватись. Це важливе питання. Я, наприклад, не знаю, як це буде контролюватися. Я допускаю можливість якогось перемир'я там короткострокового, на яке будуть, ну, скажімо так, яке будуть намагатися встановити. Питання, чи воно встановиться, це ж питання, яке залежить не тільки від там Путіна, від Зеленського і від Трампа. Питання це ще й від того, що відбувається на полі бою. Що це буде за перемир'я? Пам'ятаємо, на початку Європа взагалі пропонувала, і це було більш реальне, це зробити перемир'я в повітрі. Це не бити один по одному ракетами, шахедами, там, дронами. Це можуть відчути на собі, ми можемо відчути. На полі бою, ну, у нас тисячі кілометрів фронту, є такі місця, де, мабуть, солдати і не дізнаються, що взагалі є яке перемир'я, тому що, ну, знаходяться в реально жорстких умовах. Тому якось це проконтролювати буде досить складно. Але використати це Російська Федерація і звинуватити нас там в зриві з усіма наслідками, звичайно, можуть. Тому я дуже не те, що скептично, ми маємо дуже серйозно відноситись до цих пропозицій, розуміти, що Росія, яка вела спочатку з нами гібридну війну, потім вторглася, потім вела таку, скажімо так, ну, почала повномасштабне вторгнення і продовжує гібридними методами також їх використовувати, щоб це перемир'я не стало, а мені воно таким здається, ще одним методом гібридної війни, яким інструментом для того, щоб розколоти країну зсередини. Це вже далі там можна говорити про інструменти, але те, що ми погодились, це був там жест для наших партнерів, бо вони нас змусили тим, що перестали нам давати зброю, не давали нам розвідувальну інформацію. Ми пішли на це там, я думаю, під якісь гарантії, тому що, ну, ми ж розуміємо, що ми не все знаємо, про що говорили, ну, і росіяни, ми не все знаємо, про що говорили з американцями, і наша делегація, ми знаємо основні тези, які тільки були. Тому ми маємо бути дуже обережними. І ну, ми пам'ятаємо, що Путін заявляв, що він би пішов на перемир'я, але ставив питання, знову ж таки, впливу гібридного, це мобілізації. А чому буде продовжуватись мобілізація? Поставки зброї нам. Це також дуже важливо, від чого ми не маємо відмовлятися, тому що зброя має йти, росіяни точно не перестануть виготовляти зброю. І я кажу, що це серйозні питання, і ще перед тим, як буде якесь перемир'я, звичайно, потрібно буде їх вирішувати. Які права? Я ще раз, я допускаю, що може бути якесь перемир'я короткострокове, але я не вірю, що Росія, скажімо так, буде це робити конструктивно, не в своїх інтересах.
Найцікавіше в цій ситуації, як реагують військові на те, що можливе перемир'я. Оце найкращий, мабуть, вигляд, коли військові пишуть, що теж треба буде записувати журнал обліку дотримання 30-денного перемир'я. Ну, хоч інколи наші військові жартують, але якщо без жарту, то з ким би я не спілкувався, всі кажуть про одне: ну, гаразд, домовитись може бути. А що будемо робити, якщо росіяни порушать? Навіть не якщо, а коли вони порушать. Щоб потім не сталася така історія, що порушать росіяни, а скажуть, що, як завжди, бачите, от це ж українці. Тому хто буде спостерігати, як буде спостерігати, на яких ділянках.
Да, да.
Ну, а ДРГ, які будуть, а ДРГ, до речі, це порушення, це не порушення. Потім вони будуть казати, що це знову заблукали. Романа, ви ж пам'ятаєте ці історії ще під час АТО. Постійно заблукали російські підрозділи. Це ж було вже.
Ну, це ж питання, ну, досить складне. От, до прикладу, от що таке перемир'я? Ну, от, змусь зараз військових розвести війська, там, наприклад, даже артилерію там, на якісь там, на 20-30 кілометрів в таких інтенсивних бойових діях, коли ти розумієш, коли у нас немає сплошного фронту, це дати противнику. Ну, я як військовий, я відразу розумію, як можна цим скористатися. Відвели війська, спровокував, тобі дали відповідь, це засняв, кинув війська вперед, захопив якусь територію, потім сказав: дивися, вони порушили перемир'я, я відреагував, все, далі я вже зайняв ці позиції, назад я не відійду. Це Росія. Росія завжди поверталась. Після будь-якого заключення миру або перемир'я вона поверталась. Ми можемо згадати і Абхазію, і Чечню, і нас 14-го року, коли у нас 3 роки там намагалися в Мінську-3 мурижить, вибачте, і все рівно зробили повномасштабне в Мінську-2, повномасштабне вторгнення. І Росія повертається, і зараз вона не досягла ніяких цілей. Тому для нас зараз це перемир'я більша загроза, ніж ведення бойових дій, коли ми розуміємо, що відбувається, коли нам дають зброю, ми можемо протистояти. Я не кажу, що не треба рухатись в сторону там миру, але мають бути серйозні гарантії. Поки я їх не бачу, нам ніхто про них не каже, що буде, якщо Росія, до прикладу, порушить там це 30-денне перемир'я. І без гарантій це дуже складно. А як його дотриматись, я ж кажу, що от 2000 кілометрів фронту. Я пам'ятаю ці всі перемир'я під час АТО, і операції <clears throat> Об'єднаних сил. Це поначалу, на початку там бац, перемир'я, там в Києві там всі говорять, о, ми там досягли перемир'я, люди не гинуть, там через годину, там через півгодини, через, ну, коли-неколи, ну, в різний час вже там починають стріляти один по одному, тому що росіяни провокують, знімаються на камери. Потім звинувачують нас. Ну, командири, звичайно, знаєш, як в армії. Якщо якась історія, хтось десь винний, потрібно туди відправити комісію або потрібно забезпечити. Ну, політики часто там не вірять військовим. Кажуть, так, в кожний окоп посадити старшого офіцера, щоб він дивився за солдатами, щоб вони там не стріляли в сторону противника. Сидять уже ці майори, підполковники, полковники з Генерального штабу, контролюють це перемир'я. Ну, це було там 400 кілометрів фронту. І все рівно зривали перемир'я. А тут там тисячі, да, і я просто складно.
А зараз в 5 разів більше.
Ну, хай забезпечить, але, ну, ми ж розуміємо, що це вже зовсім не той час, це вже там, ну, інша присутність російських військ, інші засоби. Тоді ж були засоби, ми пам'ятаємо, артилерійські відведені там на 60 кілометрів, якщо я не помиляюсь, там вони не добивали. А зараз розведи ці засоби, це, ну, це загроза, відразу ж загроза. А хорошо, а розвідувальні будуть дрони літати? А якщо будуть, то це вже порушення, це дуже важлива історія.
О.
Там супутники, які будуть фотографувати, це ж на нашу територію, і ми ж бачимо це, що як вони нашу територію фотографують, це є порушенням перемир'я чи не є? Ну, дуже багато питань, і просто перестати стріляти, ну, точно не вийде. Тут до цього потрібно серйозно віднестись і ще серйозніше, ніж, повторюсь, до подальшого ведення бойових дій, тому що воно може закінчитись гірше, ніж там штурм Покровська або штурм Бахмута.
Погоджуюсь, мені нема що додати до того. Єдине, що я хочу сказати зараз, не треба залишатися в полоні своїх уяв про перемир'я. Треба бути реалістами. Бо потім, коли зіткнемося з ситуацією, будемо дивуватися, а що? А як же так? А ми уявляли? Ні, ні, не треба уявляти. Треба все прописати і треба все проговорити. Потім не казати, ой, як неочікувано, хто ж знав? Знали всі, треба готуватися. До речі, я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку, не забули це зробити і підписалися. Якщо ні, то, будь ласка, не гайте часу, а зараз підпишіться, прямо зараз, так ви будете першим отримувати всю інформацію і інсайди. І поставте вподобайку, так ви допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Дякую, що ви не пасивні, а активні. Дякую, що ви вдячні каналу і допомагаєте.
А також прокоментуйте в коментарях, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і дійсно, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я завжди вивчаю географію наших глядачів. Як завжди, дякую зразу тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після бойового завдання, дивиться цей ефір, щоб отримати найпершими інформацію. Дякую вам, оборонці України, бо якщо б не ви, не було б ні цього ефіру, ні каналу, ні України. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не лише майбутнього, і країни не буде. Тому щира подяка кожному оборонцю України. Ну і не забувайте всі поширювати відео, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається інформацію і скільки ще буде бачити, що відбувається. Романе, дивись, президент України Володимир Зеленський призначив генерал-майора Андрія Гнатова начальником Генерального штабу Збройних сил України. При цьому генерал-лейтенанта Анатолія Баргилевича, який до цього очолював Генштаб, його призначили генеральним інспектором Міністерства оборони України. Скажи, будь ласка, як оцінити ці призначення? До речі, в указі написано з метою якісного управління військами. Це визначення того, що при Баргилевичу до того часу управління було неякісним?
<clears throat> Ну, я оцінюю як позитивне те, що призначили генерал-майора Гнатова. Я його знаю особисто давно, ще коли він був командиром 36-ї бригади морської піхоти. Професійний, патріотичний командир, да, вимогливий дуже, коли треба жорсткий, з хорошої точки зору, коли треба дотримання, скажімо так, наказів і виконання їх безпосередньо в інтересах країни. Тому авторитетний. І під час війни, наскільки я пам'ятаю, до того, як ми з ним зустрілися, він навчався в академії, в інституті оборони. І коли почалось повномасштабне вторгнення в Києві, то він вплоть до того, що там в академії стояли танки, він попросив танк і на ньому, якщо я не помиляюсь, то або хотів їхати, або виїхав. Ну і безпосередньо, як вже був полковником, він танкіст, він закінчував Харківське танкове лейтенантом, тому він на початку як танкіст починав війну, просто, да, будучи в погонах полковника, бо в нього не було свого підрозділу, бо він навчався, ще раз повторюсь, в академії. Потім він був призначений там на один підрозділ, допомагав от обороні Києву під командуванням Сирського, а потім уже він замінив Марченка на посаді оборони, керівника оборони Миколаєва, коменданта міста і керівника оборони Миколаєва. Це 22-й рік, коли Марчелло був направлений на іншу посаду, а Гнатов його замінив. Потім він став командуючим оперативного угруповання Миколаїв. Після цього відповідав за, от на той момент, скажімо так, і мій підрозділ, і він як командир відповідали за звільнення Херсонщини, і безпосередньо це форсування річки Інгулець. От він приймав в цьому участь, це така серйозна операція, вважаю, одна із найважливіших, коли от під час цієї війни реально було форсування, я пам'ятаю, спостерігав і дронів, і безпосередньо на ці переправи, коли їх розбивали, їх ремонтували. І я тоді ще пам'ятаю, коли я думав, от, коли сам навчався в воєнному університеті, і от ми там ж десантники, я на десантному факультеті навчався, і ми завжди, от ми десантники круті, а хто там такі інженери, о, хто там такі там артилеристи. А потім в Альфі служив. Але коли я дивився, що роблять понтончики, ну, під його керівництвом взагалі, то я розумів, що, ну, є й посміліє, ребята, ну, вибач мене за, скажімо так, що хлопці, які от ставили ці понтони через Інгулець, вони просто стояли там 10, 15, 20 хвилин, там встигало пройти якийсь там 1-2 БТР чи танк, їх розбивали росіяни там ракетами. Ці хлопці, ну, прості мужики, які вчора там, не знаю, були ще цивільними, приходили, їх ремонтували під цими дронами, і знову там декілька одиниць техніки проходили, і це на декількох напрямках. Потім цивільними машинами навозили ці всі дамби, ставили. Ну, це просто була така серйозна інженерна операція для того, щоб нам можна було зробити плацдарм на правому березі, щоб противник зрозумів, що річка його більше не врятує. Тому він от її організовував, я вважаю, це одне з таких досягнень, яке дозволило нам в перспективі повернути правий берег Херсонщини, що ворог зрозумів, що їх уже Інгулець їх уже не відділяє. Потім він був направлений, він був начальником штабу оперативного командування «Південь». Після цього він став командиром корпусу морської піхоти і знову повернувся до оборони Херсона вже. І командуючий оперативного командування «Схід», ОТУ Хортиця, командувач Об'єднаних сил, замначальника Генерального штабу. По факту людина, яка пройшла всі бойові посади, і не один день, не два, під час війни вже. Тобто він всі свої посади, такі ключові, від там, командира батальйону до, даже, мабуть, раніше, до от, начальника Генерального штабу, саме приймаючи участь на самих гарячих напрямках. Тому що, якщо ми візьмемо Хортицю і Покровськ, то зараз там ми бачимо, що зупинено, ворог уже не просувається.
І це заслуга якраз, я вважаю, і Гнатова генерала. Чому? Тому що коли Драпатий, теж професійний генерал, туди приїхав, я от дивився статистику, вивчав, вже ворог, ну, практично не просувався. Михайло Васильович вже став і закріпив цей успіх, але умови для нього склав якраз Гнатов. Там і Тарнавський, який на цьому напрямку командує зараз ОТУ Донецьк, безпосередньо також важливу роль зіграв, але от він не просто так був призначений заступником начальника Генерального штабу. Тому, дивись, я точно без якихось ілюзій там, але, типу, людина пройшла всі ті щаблі, які дозволять, з моєї точки зору, йому ефективно керувати армією і бути ефективним на цій посаді, плюс він великий авторитет в армії, його поважають, саме як бойового генерала. Тому точно там не буду там ручатися двома руками і ногами, ми вже це все бачили, але сподіваюся і бажаю йому успіху і радий, що такий генерал на даний момент очолив наш Генеральний штаб.
Романе, я коли спілкувався з одним нашим спільним знайомим, теж генералом, не Марченко, генерал з Генштабу, він сказав, що навіть якби замінили Баргилевича на табурет чи Безуглу, то це вже покращило б ситуацію. А Гнатов – це кращий кандидат на посаду начальника Генштабу серед всіх, хто є. Це фраза його, і далі він додав, що це досвідчений, розумний, принциповий, а знання в нього є, а в вашій справі це надважливіше. Так все ж таки, повертаючи, ну, до Гнатова питань немає. І ще раз кажу, це не дифірамби, це констатація факту. Дійсно, якщо навіть військові його так оцінюють, і непогано оцінюють, хоча деякі журналісти не...
Дивись, ми давай так, ми з тобою його можемо оцінити от до заступника начальника Генерального штабу, у нас питань нема.
Так, погоджуюсь.
А зараз він має себе показати на посаді начальника Генерального штабу.
Довести.
І ми завжди говорили, не завжди хороший зводний буде хорошим ротним, але все в нього для цього є, і я йому бажаю тільки успіху і сподіваюся, що він себе проявить хоча б так само, як він на цих всіх посадах. А тут саме головне ще от авторитет, який в нього є, мати.
Зрозуміло, підтримую повністю, бажаю генералу Гнатову вдачі, тому що від його вдачі і досвіду залежить те, що буде у всій Україні. Дякуємо президенту за це призначення. Я розумію, що багато хто здивований почути це від мене, але ще раз кажу, коли є якісь позитивні дії, я завжди це підтримую. Єдине незрозуміле питання з Баргилевичем, але це з часом розберемося, бо чому його призначили на інспекцію, ну це окрема історія. Взагалі розберемося з часом.